Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Ви відзначились дебютними голами у складі збірної. Як оцінюєте свою гру?
Ем, гра була середня, не найкраща моя гра, звичайно, але я рада, що відзначилась цими голами. Е, дуже багато бажання, жаги до перемоги. Хочеться це все в гру. Що змогла, те зробила.
Це лише ваш другий матч у складі синьо-жовтих. І з ким із гравчинь вдалося зігратися найбільше?
Ну, е, зі своєю четвіркою, тим більше в моїй четвірці грають мої ем, колеги е, з мого клубу, е, Кристина Степаненко і Ксюша Бурлаченко. Тому у нас є трошки розуміння. Знову ж, е, дуже маленький збір, не вистачає цього взаємозв'язку між собою. Хочеться, хочеться більше м, награвати, наігрувати, награвати. Проб-, пробуємо.
Якщо не зважати на результат, то в якому матчі ваша команда показала себе краще проти збірної Словенії? У першому чи другому?
Е, мені здається, що сьогодні було якраз таки вже трішки більше розуміння, ми вже трішки зігрались, трішки розуміємо друг друга, одне одного допомагаємо одне одному. М, мені здається, що цей матч був кращий, але дуже шкода, ну, нормальний рахунок, але нас це не, не влаштовує так.
Влаштовує.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.